Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 39-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 2 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 954 300 особин за добу 1110, танків 10 741 одиниця за добу 9, бойових броньованих машин 22 369 одиниць за добу 5, артилерійських систем 27 186 одиниць за добу 50, реактивних систем залпового вогню 1375 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1152 одиниці за добу 4, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 539 одиниць за добу 138, крилатих ракет 3196 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 46 882 одиниці за добу 132, спеціальної техніки 3869 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!